Майстер, який виготовляє гуцульські дримби, а окрім того, на них ще й віртуозно грає. Іван Ванжурак, житель села Брустори Косівського району, вміє грати на двох дримбах одночасно. 20-річним хлопцем Іван Семенович був одним із дримбарів, які своєю грою доповнювали музичний супровід відомого фільму «Тіні забутих предків». Віртуозну гру майстра мала змогу почути і наша кореспондентка Оксана Гуменяк.
На думку Івана Ванжурака, дримба є лікувально-музичним інструментом, а її вібрація покращує людині настрій і лікує аритмію серця.
Сама вібрація цієї дремби, вона ставить ритм серця на 72 удари. Дремба грає на вдох і видох. Гуцул йде у горб і грає на дрембі і не задихається, бо тому що він і вдихає, і видихає. Це один інструмент Божий, який грає на вдох і видох.
Грою на дримбі захопився ще у дитинстві. Перший інструмент купив батько, грав на дримбі, випасаючи вівці. А в 1964 році 20-річним хлопцем був одним із дримбарів, які своєю грою доповнювали музичний супровід фільму «Тіні забутих предків».
З нашого села багато їхали з інструментами, там грали хто на трембітах, хто на цимбалах грав, хто на сопілках. Ну, а я на дрембах. І, наприклад, кажуть, ну, трембіти везти в Київ, це ж габарит, цимбали габарит. А де ваш інструмент? А в мене кусочок дерева і дві дремби. Во. І мені одинаково в касі платили, ми грали по 20 програшів. Одинаково, як той, що грає на трембіки чи на цимбалах, так мені і за дрембу платили.
Іван Ванжурак зізнається, навчитися грати на дримбі не складно, головне – мати бажання. Маестро вміє грати одночасно на двох дримбах. Такою майстерністю не володіє жоден музикант на Прикарпатті.
Звичайно, на двох трембах трудніше грати. На одній дрембі проще. Може грати той, що грав в тіні забутих предках, там слова навіть були, співала Марічка. З зеленої ябліночки ще не впав цвіточок, а ми двоє й покохались з маленьких діточок. От мелодія.
Вже багато років пан Іван виготовляє гуцульські дримби. Каже, цей невеличкий музичний інструмент користується попитом.
Я можу за день зробити там 2-3 дрембі.
Отаке за один день. Бо тому що треба все то випилити, все ручна робота, вручну напильником, то все виробити, відшліфувати, щоб матеріал спеціальний.
Олександр приїхав на Косівщину зі Львова. Каже, багато знайомих мають дримби, варгани і вміють на них грати. Відтак сам зацікавився і вирішив придбати дримбу у Івана Ванжурака.
Трошки практикував, але зараз будемо більше практикувати, щоб теж вміти гарно робити. Бач, цей пан нас дуже професійно це виконує, направді гарно. Так, будемо пробувати. Від якісь такі звуки, напевно, столітньої давності десь так. Дуже вони якісь такі, знаєте, космічні, я б сказав. Дуже цікаве звучання і направді заворожує.
Майстер навчив грі на дримбі двох своїх синів. Грають онучки і навіть правнук береться опановувати майстерність. Передає свої навички пан Іван і учням Косівщини.